Надоїло вже ця Польща, їду додому. Їду додому, я тобі кажу. Їду в Україну. Ай, ну а кому ти там потрібний? Ти про це подумав, кому ти там потрібний? Просто пойми, ти там, крім ТЦКшників, нікому більше не потрібний. Розумієш? <laughs> Ти там, крім ТЦКшників, більше нікому не потрібний. Так що подумай два рази перед тим, як їхати <laughs> додому.
What I gotta do to make you love me? What I gotta do to make you care?
Вара, мара, вара, кара, вара, кара, вара, кара. Ну, а стіна крива. І хто це? Хто це робив? Хто цю стіну робив, мені інтересно. Це треба шукати, хто цю ж ту стіну робив. Слухай, та що ти шукаєш, хто робив? То вже нікого не знайдеш, що ти? Я найду, я найду, повір мені, що я найду. Ти більше часу потратиш на пошуки того, хто це робив, ніж це переробити. Не грай кіно. Найми якихось хлопців, най перероблять, і заплатиш, та й все. Бо шукати, а потім доказати, то буде дорожче коштувати, я тобі кажу. Я таке чув, нас перекидають у другу бригаду. І у нас буде шеф з України тепер, так що <laughs> будемо круті. <laughs> Ну а що тут крутого, що менше будемо заробляти? Шеф з України, считай, що ми вже заробилися, чоловіче. Файно сьогодні зробили. Що, давай, може, відмітимо це? Зальємо гембу на вечір. <laughs> Ні, ні. Ти боїшся, що ти завтра не зможеш вийти до роботи? Ні. Я просто думаю, що якщо ми сьогодні вечором зальємо гембу, то вже, напевно, аж після Великодня десь прийду. Там ще купа роботи, так що <laughs> ліпше почекати трохи. Ти нащо давав гроші йому? То як, ну, та підійшло число, ти треба платити, ні, людині. Ну ти його вже тепер не знайдеш. Він поки всі гроші не проп'є, він до роботи не прийде. Треба було по роботі. Після роботи скажи, от мені треба, щоб ти це доробив, тоді я тобі заплачу гроші. Де ти тако даєш наперед? Все. Тепер, поки він всі гроші не проп'є, він до роботи не прийде. Ех, вчив, вчив вас, остограмився. Вже нема права навіть огірок з'їсти. Нічого не п'ю, піст. Йо? Ти би їв огірок насухо. Я тебе знаю. Просто там береш, видовбуєш диру насквозь. На другу кімнату. І запаюєш, просовуєш трубу і з того боку запаюєш. Ти вже раз нарадив, що квартира чуть не згоріла. Ну тебе знаєш куди? Ти вмієш порадити. От собі ходять, так як на якийсь, не знаю, гурток. Хочу йду, хочу не йду. Нині двоє є, завтра буде троє, післязавтра знову двоє, а післязавтра четверо.
Ну, а скільки всього разом робив те? От скільки? Я звідки знаю скільки? Як нині одна кількість людей, завтра друга кількість людей, як їх порахую? Я взагалі би тобі казав його не брати. Ти не бачиш, там якась морда така спита? Та я там десь одним вухом чув, що він любить, знаєш, цим ділом зайнятися. Ну, а не брати. А кого брати? Видиш, що зараз вже нема тверезих? Ну, тверезих вже нема. <laughs> Треба брати те, що є. Вже власникам, скільки буде коштувати їм ремонт. Ну і що, вони не були в шоці? Ти, в шоці, чуєш? В шоці це легко сказано. <laughs> У чоловіка очі повилазили. <laughs> Жінка почалася задихати. Ти кажеш, що це? Коротше. Ні, ну що ми будемо? Задурно робити чи що? Така ціна. Я просто думав, знаєш, щоб якусь планку ти сюди чик, і саморізану тут закрутити ти. Ти знаєш, скільки саморізи зараз коштують? На піну то поставити ти все. Пшикнути ти, приклеїти ту планку ти. Які саморізи, що ти? Ну, може відпасти планка з часом. Що ти? Зараз цеглу на піну кладуть на будовах. Ти подивись, нічого нікого не відпадає. На піну покладеш. Я собі думаю, знаєш, аби отут оце теж позапінювати, знаєш, ці дірки, які є. Ну, а на що ти думаєш? Тут є кому думати, на що ти думаєш? Що хтось давав команду думати? Та я думав просто, аби ліпше. Ну бачиш, далі думав. Не треба думати. Як треба буде думати, щоб ти думав, як треба буде, щоб ти думав, то я тобі скажу, що треба, щоб ти подумав. А як не було команди думати, значить думати не треба. А чи не послати би нам гонця за бутилочку пивка? М? Ти кого пошлеш? Хіба що шефа? <laughs> Позвониш до нього, скажеш, пиво купи по дорозі, а і косічку. <laughs>